Дрімають на світанку ліхтарі. Цілує вітер пелюстки троянд. Стрічають ранок рідні Чернівці. У чистих росах, наче діамант. Тут камені симфонія звучить. Тут ратуша торкається зірок. Скрипка тихо у душах бринить. Бруківка береже далекий крок. Знов чорнобривців гіркуватий щем тривожить душу тих, хто вдалині. Всміхнулось місто, звінчене дощем. Воно як серце, що живе в мені.
Поміж скрученими балкончиками, поміж викладених вуличок, не курсують потяги із вагончиками, там торгують запашними булочками. Там провулки пахнуть кавою, там гуляють пари закохані, там стоїть музикант з гітарою, співає пісні іноземними мовами. І ми, знаєте, раді будемо, щоб ви побачили чудо оці. Тож чекаємо вас із радістю в місті під назвою Чернівці.
Стару картину я тримаю у руці. Її залишив в спадок вуличний художник. На полотні туманне місто Чернівці, яке пройняв холодний дощик. Стоять дерева голі й самотні, на бруківці вітер з листям шелестить. Запитую я їх, чому такі ви безтурботні, та вітер дме мені в обличчя і мовчить. І я крокую далі центром міста. Ось ратуша, а ось німецький дім. Всі історичні пам'ятки – перлинове намисто. Прекрасна кожна намистинка в нім. Ось знову тягнеться рука до пензля. На полотні постануть площі й мости. І вірю я, що Чернівці не щезнуть, що сотні літ їм квітнути й рости.
Як дивитись з гори на Чернівці, видно бані, шпилі й дзвіниці. Серед буйних дерев гарне місто старе, вікові стереже таємниці.
Є в Чернівцях на що подивитись. Побродить, погулять, роздивитись. У кав'ярню зайти, тихе місце знайти. І на хвильку від справ віддалитись.
Різних міст є у світі багато, та до вас я завжди усміхнусь. І куди б не водили дорогу, я у місто своє повернусь. Тут сміються весело діти.
І в закоханих посмішки сяють, цінувати усіх уміють, хлібом сіллю гостей зустрічають. Я люблю вас у квітах і в зелені. З кожним днем все рідніші мені, ви найкраще місто у світі, Богом дане мені на землі. Різних міст є у світі багато, та закохана в вас назавжди. І куди б не водили дороги, найдорожчі мені Чернівці.
Ці вулиці, вони сліди Франка, ще бережуть з упертістю граніту. Тут постать Кобилянської тонка, як промінь засвітилася для світу. Тут Лістової музики ріка була промінним українським літом. Тут дойна Емінеску юнака прозором спалахнула білоквітом. Ці вулиці, люблю їх млисто рань, мінливий образ лінію і грань, і передення тишину таїнну. І вінець урбаністичної краси, пружистий крок і тихі голоси робітників, що йдуть на першу зміну.
Вузенькими доріжками ступаю зачаровано, і посмішка від захвату ясніє на лиці. Бруківкою устелені, між горами заховані, в душі закарбувалися чудові Чернівці. Церквами золотавими, будинками барвистими зустрічали люди радісно, з любов'ю у серцях. І я зігріта ласкою і вірою вколисана, душі своєї часточку лишила в Чернівцях.
Зривається і падає пожовкле листя осені. Один листок залишиться у мене у руці, ніколи не забудеться. Це небо, повне просені, і душа завжди вертатиме у милі Чернівці.